Сьогодні вівторок, а на пірсинг я іду завтра на чотири тридцять. Вот. Я хотіла сказати, що мені вже страшно. Мені кажеться, що я йду сьогодні на цей пірсинг, но нет. Це треш. На сьогодні день дуже швидко в мене пролетить, тому що а, ми захищаємо проект. Вот. І, в принципі, понеділок, вівторок, середа просто швидко пролетять ці дні. Вот. А уже завтра. Завтра в мене вроде би теж тільки е, уроки, ну, пари. А вот. І все. А потім я зустрічаюся з подружкою, бо вона хоче подивитися, як це буде. Ну, естественно, я не проти. Вот, вона буде друга людина, яка йде зі мною на пірсинг. Один раз зі мною пішла бивша подружка. Вот, мені прикалювали губу, але вона зажила. Вот. <clears throat> Та й все. Смайл я прокалювала сама, язик сама. Ну, то есть не сама, а ходила сама. От, що там боятись? Якщо я на співбесіди ходжу сама, ну, майже, і говорю з шефами, як з друзями, що ви хочете? У мене страху ніякого нема. Вот. Немає. Мені страшно чуть-чуть. Ну, знаєте, я люблю а, оцю боль, коли беруть, прокалують. Ну, знаєте, мінус в тому, то, що в нас у Вінниці, та не тільки у Вінниці, а, походу, по всій Україні така погода. Вітер, холодно, все. Передавало сімнадцять градусів тепла. Угу. Спасибо, спасибо. Но <clears throat> я дуже сильно сподіваюся, що мама мені розрішить робити цей пірсинг. Чесне слово, я дуже хочу. Е, сразу кажу, його будуть бачити абсолютно всі, да, це на лиці буде. Вот, но я не знаю, що по поводу цього скаже батя. Він так мене називає наркоманкою, із-за того, що я просто сережки, хрести носю, ну. Ну, да. О, вот і все. Зустрінемось, наверно, уже завтра утром. Завтра я буду показувати, показувати, розказувати, як я спала. Надо хорошо виспатись, надо щось сладенького поїсти, надо бути в хорошому настроєнні.
Вот. Дуже страшно, ну ладно. Девочки, сьогодні именно той день, коли я йду робити пірсинг. У мене прищ вимахується просто, да. Короче, я глаза підмалювала чуть-чуть. А вот, да. І, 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 в мене буде інший лук. Ну, все ж таки йду пірсинг робити. Що ви хочете? А вот. Да. Я заяву вчора написала, ну, типу, разрешение, тому що мені ще нема вісімнадцяти. Да. А, вот. Деньги взяла. Та, в принципі, в принципі, все готово. Але, щоб ви понімали, я сьогодні проснулася аж в п'ять п'ятдесят три. Ну, може, даже в п'ять сорок, а часи не встигли записати. От і все. Я спати хочу, в мене очі печуть. Ще сонце. Добре, що я купила в Аврорі очки отакі от. Як ж вам не похвалитись, скажіть? Такі, типу, синенькі. А вот. Та й, короче, да. Я йду не одна. Я вже говорила і ще раз говорю. А вот. Ну, я думаю, що влог вийде класний. Якщо мене будуть знімати, а, я чуть-чуть дорогу зніму. Вот, як, типу, ми їдемо. Ну, це недалеко. Від нашого училища, по крайней мере. Тобто, якби я їхала від дому, то, знаєте, ну нормально так проїхатись десь хвилин тридцять з пробками. Вот. А від училища це недалеко. Вот. Я в цій майстрині не перший пірсинг буду робити. А вот, в принципі, мені нравится, як вона робить. Вот і все. Все, що я можу сказати. Ой, дуже спати хочу. Я поспала. Скільки я поспала? сім годин і шістнадцять хвилин. сім годин. Я не висипаюсь, коли посплю сім годин, вісім годин. Та хоч десять, я десять годин спала. Заснула вроде бы в десять і в сім чи в скільки проснулась. Вот. І я вообще не виспалась. Ну, вот так от.
А сьогодні просто переживання, той самий день, пірсінг, все таке, ну, дає про себе знати. Не знаю, може, хтось робить пірсінг, типу, временно, но це не про мене, чесне слово. У мене всі дирочки е, зайняті сережками. Якщо ці дирочки хочуть зажити, я їм не даю зажити. Вот. Вот так вот. То есть я серйозно ставлюсь до пірсинга і розраховую на те, що він буде зі мною на все життя, як і татуїровка. А вот. Да. Може, хтось по-іншому думає. Ми люди. Але так як ставляться, я б не назвала <laughs> нас людьми. Ну ладно. Да. Ну, е, не знаю, зустрінемось, коли, коли я вже буду їхати на пірсінг. Йо-майо, я скоро блогером стану, чесне слово, от відчуваю прям оці інтрижки. Ну, Ютуб любить оці пірсінги, оце все. І я така: надо зняти влог. Тому що немає адекватних влогів по поводу пірсинга. Я буду единственною і адекватною, потому що <clears throat> не всегда найдешь такі відео. Будильник. А, ще в мене пульс просто б'ється дуже-дуже-дуже багато е, разів. Ну як, до ста, коротше. Даже коли я спала. Це трындець, я серйозно переживаю. А в мене таке відчуття, що тут чорне. Але ні, просто не виспалась. Хоча на пірсинг треба виспатись. Хорошо поїсти, сладенького теж поїсти. А вот, щоб не навернутись в неї, але якщо навернешся, то всі препарати є. Це означає, що? А що це реально пірсинг-майстер, а не десь там вдома. Якщо ти впадеш в обморок, <laughs> визвуть швидку. Вот так от. А поки та швидка приїде, то не знаю, що може статись. Багато чого. Ну, коротше, зустрінемось, коли а, я буду їхати на пірсінг. Чесно, страшно, але я люблю цю всю боль. Ну, по мені видно.
Все, да. Короче, мій лук. Я ж не піду в тому, чому сиділа, ви шо? А кофточка. Знаєте, де її купляла? В секонді. І штани теж, кстати, з секонду. Да. Вот такий вот лучок. Заебомба. І очочі. З Аврори. Угу. Да. Все, тепер точно ми зустрінемось, коли я буду їхати на пірсу. Я вже чекаю, не дочекаюсь, чесне слово. Hello. Я казала, що ми зустрінемось, ну коли я буду йти на пірсу. Я вже йду. Женщина, <laughs> з якою, естественно, я йду. Так, вся моя їда. А, вот. В Рошенці стоїть вісімнадцять гривень. Так що, ну, не будьте тупими і не ведіться там по шістдесят, по тридцять, по сорок гривень. Ця херня продається. Ну, дурні будуть купляти, а розумні підуть в Рошенку. Вот так от. Студенточка. <laughs> Мені страшно. Я ще забула трубочки взяти. Я не знаю, як я буду пити воду. Ну, вот і все. Та даже їсти як я буду, йопта. Треш. <clears throat> Охуєнно машина. Їдуть, блядь, і якась дура йде з телефоном <laughs> отак от. А в цієї дури зараз пірсинг. Сука. Кстати, сьогодні е, я сказала одногрупнику, він такий каже: "Ти що, накрасилась?" Кажу: "Да". І я така кажу, що я накрасилась на пірсинг. Він такий: "На пірсинг? Ти що, їбанута?" <laughs> Вот. Ну, коротше, кажу, він буде на лиці. Іра не стрималась, оця тихенька. І така каже: "На губі буде". Я така кажу: "Іра, помовч, пожалуйста". Добре, що вона не уточнила, де і як, що і коли. А вообще, в мене якісь одногрупниці м- вообще, ну, странні. Да, вони гетеро, але, ну, вони не люблять пірсинг, тільки який хочуть зробити, це пупок. Все. Ідіть нахуй. Ну, з Богом.
Малейко дури. <laughs> Тільки так можу сказати. Це найбольніший пірсинг, який я робила. Я робила губу, губа — це хуйня. Я робила язик, язик — це теж хуйня. Смайл теж. Хрящ. То есть все абсолютно хуйня. Вот, да. А тепер у мене вертикальний лабрет. А я, короче, надивилась тіктоку, там дівчинка була в Україні, але зараз вона за границею. І що в неї і в її мами вертикальний лабрет. Мені понравилось, але красиво, да? Да. <laughs> Я не можу сміятись даже. Я хотіла в туалет перед цим дуже сильно. Я вже перехотіла в туалет, я вже нічого не хочу. Тільки треба буде до мами позвонити, показати це все. От такі от діла. Трындец. Ще пробуємо пити воду. Не знаю, як це. М. Нормально. Я вже привикла чуть-чуть. М, Там кров?
Чуть-чуть засохло.
Блін. Естетик, знаєте, зелена така. <laughs>
Та малий, коротше, тільки що тримав таку чупа-чупс над мусоркою і каже: "Викидати?" Вже викидає, каже: "Ну так викидати чи ні?"
Да, це Вінниця, привикайте.
Мене, кстати, в цій церкві похрестили.
Ти мені вже казала. У нас теж є та сама подружка, яка говорить постійно. <laughs> Ой, я зачепила чуть-чуть. Заебись. Замечательно. Ну, це початок. Забулась вам сказати ще е, по болі. Значить, мій перший пірсинг — це смайл. А вот, потім язик. У мене була отут от проколота губа, але вона зажила. Хрящі проколоті, ну, типу, вот, да. Що я вам хочу сказати? Що вертикальний лабрет — це, як для мене, самий больніший прокол. Тому що я даже заплакала. Вот. Дуже больно, а ще саме більше неприємно, коли мені вставляли украшення. Так що, да, якщо хочете, не слухайте, що там в інтернеті говорять, що це безболісний прокол. Да, якщо він заживає, то да, він безболісний. Типу, я от говорю, ну, це нормально. А вот, но коли тобі прокалюють, це дуже больно. Ну, вибачте, скільки пірсингів не робила б, в яких місцях, але від вертикального лабрета я аж заплакала.
Вот і все. Да. Я вдома. І мені сьогодні прийшлось, звісно, дещо купити. Це мій пірсинг, естественно. А вот він мені так нравиться, ви собі не представляєте. Я даже говорити можу. Вот. Ну, коротше, це водичка, я тепер буду постійно так пити, ну, десь місяць, десь точно. Тому що, ну, як? Як? А потім такі штуковини. Мені треба була оця пчихалка, щоб я могла залити а, промивачку, розбавити її з водою, а, вот, і все. І промивати собі його. Вот. Але в мене вдома їх куча, а тут загубилась десь. Потім ще одні трубочки, тому що я з собою не взяла, а дуже хотіла пити. Це я їла перед сеансом. Замечательно. Е, а, і ще я купила зубну дитячу пасту, да. Надо зубна дитяча паста. Я поняла, якщо я буду колоть собі зміїний укус або паука укус, то есть все одно треба буде чистити дитячою зубною пастою. Але це для мене не вперше. Кстати, скільки це? А, смайл, язик, губа і тепер вертикальний лабрет. Це вже четвертий пірсинг, да, у Лізи. І перше відео. Ну, майже повністю, але там було видно, як вона мені бере і прокалює. Якщо комусь цікаво, можу скинути. Ну, я не знаю, чи я в Ютубі це взагалі покажу. Скоріш всього не буду, тому що Ютуб може заблокати мене. Вот, да. Такі от діла. То більше нічого я не купляла. Я така уставша. Ой, капець. Ну що, мені не можна, звісно, де чого там їсти, всяке таке. Вот. Але я буду їсти. Я знаю, що таке пірсинг, я з тим знакома. Вот, ну, по мені видно, типу, смайл, а, а язик, вуха, ну, вухами не їдять, але якби, вот, да. Тепер уже хоч один на зовнішність, да, буде видно. А то в мене всередині і, типу, похоже, як на норміса. Ладно. Ладно. Ну, де мій ножичок? У мене тут не сумка, а склад, склад мелочі.
Так. Це у нас бутилочка для якоїсь шампуні. Нормально, в принципі. Я нікуди не їздю. Хоча, хоча, кстати, ідея хороша. Так, це у нас ще одна така штука. Купляла. Ну, це падає. Купляла в Аврорі. Вот. Ну і ця, але що мені подобається, вона набагато більша, ніж мої звичайні. Мої звичайні десь отакі от. Ну, типу, різниця є. І все. І буде в сумці. Якщо, якщо вам буде цікаво, що в мене а, в сумці, пишіть в коментарях. От, під любим відео. Типу, як це зроби розпаковку, що в твоїй сумці знаходиться. З радістю, чесно. Вот. Ой, у мене так спина болить. Так устала. Треш, надо буде пірсинг зараз промить. Там кров. Вот. І має пройти три години. Я робила пірсинг десь чотири тридцять. Зараз дев'ятнадцять тридцять. Три години не їсти. Заєбісь. В принципі, це все. От і на цей пірсинг я ходила. Вот. Ах, дуже насичений день. Я довольна. Олівець потік. Ну вот. Замечательно. От і все. Тепер питання, як я буду їсти хот-дог. Без поняття взагалі, це зараз буде щось з чимось їсти. Треш, ну ладно. Будемо вчитись. Да, кстати, я не знаю, чи в мене губа напухла. Вообще без поняття. Ну, чуть-чуть. І все. Ну, красиво, що. Мені дуже цікава реакція батіна. Але мені кажеться, що чуть-чуть вона неправильно. Але якщо отак от, вроде бы правильно. Ну, короче. Ну, короче, не важно. Правильно, тому що це мастер. Професіонал. Вот все, да. Всім пока. Всім гарного вечора. Спасибо, що подивились мій влог. Якщо хочете влоги, пишіть в коментарях, пожалуйста. Тому що я не знаю, чи знімати їх, чи ні.